Вітаю, з вами Techno Prok. Сьогодні говоримо про нову хвилю кіберзагроз – комп'ютерні віруси, що використовують лінгвістичні нейромережі. Це не класичні шкідливі програми, які крадуть файли чи блокують систему. Їхня сила у здатності взаємодіяти з людиною мовою, вводити в оману та обходити захист через комунікацію. Як вони працюють? Такі віруси інтегрують мовні моделі, що імітують стиль переписки користувача, створюють переконливі листи чи повідомлення, здатні змусити жертву виконати шкідливу дію. Це новий рівень соціальної інженерії, де автоматизація поєднується з адаптивним мовним інтелектом. Основні методи атаки: індивідуалізація фішингу, нейромережа підлаштовує текст під психологію конкретного користувача. Обхід фільтрів. Завдяки варіативності мовних конструкцій антивірусні системи складніше виявляють шкідливий код чи посилання. Динамічний контент. Повідомлення змінюються на льоту, уникаючи шаблонів, за якими зазвичай ловлять класичні віруси. Як протидіяти? Перше. Мовна аналітика. Розробка алгоритмів, що виявляють невидимі ознаки штучної генерації тексту. Другий. Поведінкова перевірка. Системи I D S I P S відстежують не лише код, а й комунікаційні патерни. Третій. Мультимодальні моделі. Поєднання аналізу тексту, мережевих пакетів і метаданих для виявлення загрози. Чотири. Освіта користувачів. Людина залишається слабкою ланкою, навчання розпізнавати нові форми шахрайства критично важливе. Чому це важливо? Комп'ютерні віруси з лінгвістичними нейромережами – це перший крок до самонавчальних шкідливих агентів, які можуть маніпулювати людьми так само ефективно, як заражати системи. Протидія їм вимагає нових підходів у кіберзахисті. Отже, у майбутньому ми захищатимемо не лише комп'ютери від вірусів, а й власну довіру від штучних співрозмовників. З вами був канал Techno Prok. Пам'ятайте, найкращий захист – це критичне мислення плюс сучасні технології безпеки.